Дітки, добрий день! Пропоную вам відгадати загадку. І довгенька, й червоненька, косу має зелененьку, що поверх землі стерчить, а сама в землі сидить. Це сестричка буряка. Відгадайте, хто така? Так, дітки, це морква. Морква дуже корисний овоч. З неї готують дуже багато різних страв. Ще морква оранжевого кольору і має зелений хвостик. Схожа вона на трикутник. Дітки, а ви знаєте, що моркву найбільше любить зайчик? Він шукав, шукав її і не знайшов. Зайчик у нас теж не має морквинок. Дітки, давайте допоможемо зайчику. Зробимо для нього багато морквинок. Дітки, беремо оранжевий пластилін і розминаємо його пальчиками. Потім розкатуємо ручкою на дошці. Ось така морквиночка у нас. Витягуємо носик, щоб вона у нас з одного боку була гостренька, а з іншого кругленька. Потім відриваємо малесенький шматочок зеленого пластиліну, відриваємо ще один шматочок і пальчиками розкатуємо на дошці ось такі маленькі зелені листочки. І по черзі приєднуємо їх до морквинки. Відриваємо ще один шматочок, розкручуємо і потім поряд приєднуємо до морквинки. Ще один малесенький шматочок. І так само розкручуємо і приєднуємо. Подивіться, яка морквинка у нас з вами вийшла. Ось, подивіться, яка вона гарна. Гадаю, що наш зайчик буде дуже задоволений. Тепер він не буде голодний, тому що ви теж зліпите для нього багато морквинок. Бажаю всім успіхів!